Ваше блаженство, одне з питань є, звучить ось так. Чи є актуальне для України питання екуменізму сьогодні?
Значить, це є екуменізм, пам'ятаємо слово, яке означає діяльність в напрямі повернення єдності між християнами. Отже, понад 1000 років тому вже в Україні християнство стало державною релігією. А в тих часах християнство не було так поділене, як воно сьогодні. Навіть ота Київська церква сьогодні є поділена. Але так не було на початку. На початку була одна церква в Києві. І що пізніше, під впливом тих поділів, які відбувалися в інших частинах світу, головно Західної Європи, але також і через нашу людську неміч, і ми, християни Київської церкви, почали ділитися. Тепер же ж маємо сьогодні чотири гілки. Дехто каже, є чотири церкви. Три православні, одна греко-католицька. Ні. Це не є чотири церкви. Це є одна Київська церква, поділена на чотири гілки. Ісус Христос створив одну церкву, а не чотири чи багато більше. Та як у світі сьогодні існує. Є таке всесвітнє об'єднання християн, в якому є понад 300 отаких груп членами. Значить, як дуже-дуже християни поділилися. Але Пригадуємо, Ісус Христос створив одну церкву, установив і сказав, що всі мають в тій церкві бути так одно, як Він є з Отцем і Святим Духом у Пресвятій Трійці. Пресвята Трійця є взором єдності. Але тепер же ж наша Київська церква поділена. Хочемо бути християнами, ми не можемо тоді залишатися в поділі, бо ми тим заперечуємо Божу волю. Божа воля – то не тільки історія, але Божа воля є, щоби церква була одна. Де-факто вона була одна в Києві 1000 років тому. Сьогодні вона поділена, то яке наше завдання? Привернути первісну єдність. Це наш обов'язок. Це не дехто дивиться на це цілком такими світськими, можна сказати, політичними очами. О, якби ми були об'єднані, то ми би були сильною державою. Правда? Але ми шукаємо єдності не тому, щоби бути сильною державою, але перш усього, щоби сповняти Божу волю. Якщо ми сповнимо Божу волю і будемо знову одною церквою, як сказати би, наслідок того, ми будемо також і сильною державою, це правда. Але не задля державних міркувань, але задля релігійних міркувань ми маємо працювати в напрямі об'єднання. Наскільки ми це здійснюємо? Мушу вам щиро сказати, я думаю, що абсолютно замало. Але чому замало? Чому так пиняво то все у нас іде? А дуже проста причина. Бо наш нарід сьогодні поділений, так нещасливо поділений, ще абсолютно замало прагне тої єдності церкви.
Сам митрополит Шептицький в 21-му році під час одної такої конференції сказав, що для об'єднання християн, для привернення тої первісної єдності треба, щоби нарід, увесь нарід прагнув єдності. І це сьогодні нашим першим завданням – збудити у собі щире бажання, прагнення сповняти Божу волю, шукати об'єднання і робити всі можливі кроки в тому напрямі. Дещо ми вже робимо, але, як я згадав на початку, мені здається, замало.